Слава Богу. Ще ніби вчора у село йшли учні, шукали там прив'язане осля, яке ніким приборкане не було, для нього була місія своя. Учора, ніби віття пальм стелилось, в'їжджав славетно цар в Єрусалим. Лунали звідусілі крики «Осана», а він смиренно їхав на ослі. Сьогодні ж суд нічний йде у Кияфи, розлючений стоїть Синедріон, щоб неправдиве свідчення сказати і смерть, щоб заподіять за добро. Невдовзі суд Ісуса у Пилата, і вирок прозвучить йому розп'ять. І шлях його пройде через Голгофу, він волю йде Отця звершать. Він знав, що шлях лежить через страждання, що в жертву має він віддать життя, що, перенісши муки, бичування, цю чашу має випити до дна. Він знав, що вояки будуть знущатись, що в багряницю зодягнуть царя, на голову вінок вдягнуть терновий, плювати будуть у лице царя. Він знав, цей світ не визнає спасіння, що жертва марна є для багатьох. Та, знавши це, він зголосився життя віддать за свій народ. Він всіх любив, і тих, хто віття клали, і тих, хто одіж рвали на шматки, любив і тих, хто у лице плювали і голосно кричали «Розіпни». Любив і тих, хто палицями били, вінок терновий, що йому вдягли. Любив він всіх, його любов безмірна, життям своїм він всім простив гріхи. Слова промовив і духа віддавши, вмирав Спаситель світу на хресті. Поблизу нього два розбійники вмирали, а знизу люди, сповнені злоби. Слова промовив, темрява знялася, завіса в храмі розірвалася на шматки. Земля вся загриміла, затряслася, і скелі розпадатись почали. І страх весь огорнув народ навколо, і люди говорити почали: невже Месія справді там розп'ятий? Невже це цар юдейський на хресті? Ісус помер, і згаснула надія, і все навколо втратило свій сенс. І зникла віра, що в серцях горіла, коли Спаситель на Голгофі вмер. І в учнів тоді руки опустились, і, повернувшись до свого життя, занурились в турботи цього світу, не бачили життя більш без Христа. Та прийде час, і вони на власні очі побачать всі воскреслого Христа. Здійсняться враз тоді слова пророчі, і віра зміцниться жива.
Христос воскресне і настане день той, утре Він сльози зраненим серцям, наповнить Він їх радістю, любов'ю, і мир небесний запанує там. Він переміг і вирвав смерті жало, немає влади навіть смерть над ним. Він переміг, відкривши двері раю, гріхи святою кров'ю він обмив. Христос воскрес, тепер Він разом з нами, гріха кайдани Він порвав ту мить, бо щоб зцілення знайшли в Його ми ранах, життя твоє Він хоче мить змінить. Христос воскрес, нема вже серед мертвих, і тіло вже у гробі не лежить. Христос воскрес, впусти Його ти в серце, щоб Він і там спасіння міг звершить. Амінь.